Невже Ілля Рєпін дійсно намалював п'яного росіянина на своїй картині, а інший персонаж з'явився на полотні проти своєї волі, бо художник його просто обдурив? З'ясуємо це зараз і розберемо картину по деталям. Це проект «Файно». Ми починаємо. Запорожці пишуть листа турецькому султанові – одна з найвідоміших картин Іллі Рєпіна. Над її створенням він працював більше 10 років, а героїв для свого полотна шукав звідусіль. Що цікаво, усі вони реальні люди, а не плід уяви художника. То хто ж вони? Для картини Рєпіну потрібні були українські типажі. Їх поставляв йому Дмитро Яворницький, український історик і друг художника. Власне, він і сам став одним персонажем. Бачимо його в центрі картини у ролі писаря. Як пише у своїх спогадах Яворницький, коли він їхав до Рєпіна, то дуже змерз по дорозі і приїхав в поганому гуморі. Щоб розвеселити друга, художник дав йому кілька шаржів, і поки він роздивлявся їх, Рєпін змалював його ось з такою посмішкою. Навпроти писаря Яворницького бачимо козака, власника шикарної лисини і триповерхової потилиці. Він так регоче, мабуть, від написаного, що аж завалився назад.
Це відомий катеринославський поміщик Алєксєєв, і він теж був колекціонер запорозької, не тільки старовини. І коли Рєпін і Яворницький прийшли до Алєксєєва і сказали про свій намір, Алєксєєв сказав: ні, ну, я не хочу, щоб на посміховисько нащадкам, щоб бачили мою лисину, ну що це таке? І Рєпін казав: ну давай, давай не здаватися. І каже Яворницькому, ну ти ж такий, ти знаєш, як заговорити людину, давай щось придумаємо, і я напишу. І вони придумали, врешті-решт. Прийшли до Алєксєєва, і Яворницький дістав там кілька монет старовинних і почав йому показувати. І поки Алєксєєв там вони роздивлялися ці монети, Рєпін, швиденько стоячи ззаду, накидав все, що йому потрібно було, зробив етюд якраз його лисини, і потім зобразив його вже на картині.
Блискучий отаман Іван Сірко, який курить люльку і таким пронизливим поглядом дивиться в сторону, це відомий генерал українського походження, герой війни, меценат Михайло Драгомиров. Молодий бурсак, який, мабуть, втік від навчання на Січ, це український художник Порфирій Мартинович. Рєпін писав цей образ не з самого Мартиновича, а з його прижиттєвої гіпсової маски, яка зацікавила художника своєю усмішкою. А ще цей бурсак має риси і зовсім випадкової людини з великими вухами. Колись цей типаж так вразив Рєпіна, що він зробив з нього етюд. Красень козак з голівудською посмішкою – це Григорій Глінка, родич композитора Михайла Глінки. А от очі йому позичив його сусід по картині – козак, який навпаки не посміхається, а скептично підкручує вус. В житті це був юрист і письменник Олександр Жиркевич. Напівоголений козак на картині – це викладач народної школи з Катеринославщини Костянтин Белиновський. За ще однією версією – український актор Марко Кропивницький.
Але чому він єдиний, хто оголився на картині, то від спеки чи щоб позаздрили його пресу?
Тому що ми передивимося, ми бачимо, що біля нього є колода карт. Тому що це картяжник, який роздає карти. В перших ескізах у Рєпіна цей персонаж сидів, в сорочці. Але Яворницький йому сказав, що у Запорожці було прийнято, що хто роздає карти, щоб він не шолярував, нічого не робив, він мусить бути без сорочки.
Тарас Бульба – кремезний козак, що заливається сміхом і тримається за живіт. Це хоровий диригент, викладач Петербурзької консерваторії Олександр Рубець. За Бульбою такий сумний худорлявий козак – це був співак Федір Стравинський. А поруч з ним такий татарин – це був дійсно татарський студент. І хоч подарованому коню в зуби не заглядають, все ж в цьому випадку зуби не його.
Але такі білосніжні зуби, які є у цього татарина, власне, Рєпін зробив не самого татарина, а з черепа. Коли Рєпін ще в 1880 році їздив по Україні, він взяв череп одного запорожця, з якого дуже були такі яскраві білі зуби. І ось якраз цьому татарину він з цього черепа і прималював, можна так сказати, зуби.
Здоровань з перемотаною головою – старший син Тараса Бульби Остап. Його прототипом був одеський художник Микола Кузнецов, жартівник, силач і друг Рєпіна. Отак гарне почуття гумору привело людину у високе мистецтво. Веселий козак із закрученим за вухо вусом – це художник польського походження Іван Ціонглінський. Мабуть, гуморист Кузнєцов зараз би пожартував би про його просте прізвище, але я не буду. Беззубий, але веселий козак Голота, тобто бідний козак, який все зароблене пропивав. В житті теж любив випити. Його Рєпін побачив випадково. І не знаю, як він вирішив, що то його герой, але написав. Це завжди під мухою кучер Василя Тарновського Микишка.
Я кажу словами Яворницького, він такий кацапчик, часто був нетверезий, веселий. І ось Рєпін якраз вирішив його зобразити в такому вигляді такого козака Голота, який так рукою вказує, да, як ми покажемо цим туркам, і вказує на Туреччину, як ми туди підемо, їх розіб'ємо.
Власне, і сам господар цього кучера-п'янички Василь Тарновський теж є на полотні. Український поміщик зображений в ролі поважного козака з сутінковим поглядом. До речі, це він допоміг видати Чорну раду Пантелеймона Куліша, бо був меценатом української культури. І свого улюбленця я залишила наостанок. Беззубий дід з люлькою і сивим чубом. Це рандомний дідусь, якого Рєпін побачив на переправі біля Запоріжжя.
І за споминами доньки Рєпіна, ніби цьому дідьку був 101 рік, і він ще й Пустився в пляс танцювати гопака. І ось Рєпіну дуже сподобався його типаж, образ, і він в ньому побачив саме ось такого козака, зробив етюд і потім додав його до своєї знаменитої картини.
Картина дійсно швидко стала відома. Вона вражала і своїм розміром, і майстерністю виконання. Проте Толстой все ж критикував її. Йому не сподобалось, що Рєпін хоче зобразити козаків не величними та серйозними, як було прийнято, а ось навпаки, в такий несерйозний та пустотливий момент. Сталося це у 1880-му, коли Толстой завітав до Рєпіна і, побачивши ескіз запорожців, досить критично поставився до картини, назвавши її глумною. Тут дозволю собі не погодитися з Толстим. А як вважаєте ви? Для картини було змальовано більше персонажів, ніж до неї увійшли. Так, одним із героїв картини мав бути син Рєпіна Юрій. Він його бачив у ролі молодого козака Джури. Аби зробити етюд, художник навіть поголив сину голову, залишивши оселедець. Проте до фінального варіанту картини син так і не потрапив. До речі, картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану» існує у двох варіантах. Друге полотно Рєпін почав писати, бо вирішив створити його історично правдивіше. Але так і не закінчив роботу. Ось цей другий варіант полотна зберігався у Харкові. А перша картина, і тут ви не здивуєтесь, знаходиться на Росії. Її вони присвоїли собі як власне і самого Рєпіна, називаючи його великим російським художником. А мені ще хочеться вірити, що колись картина повернеться на свою батьківщину і батьківщину художника, який її створив, прославивши українських козаків на увесь світ.